Візьмемо офіційну біографію Путіна, яка є в Вікіпедії. Володимир Володимирович Путін народився 7 жовтня 1952 року в Ленінграді. Так написано в офіційній біографії. Це неправда. Путін народився 7 жовтня, але не 52-го, а 1950 року. Маленькому містечко Очер Пермської області. Це справжня дата. У офіційній біографії Путіна ви прочитаєте, він майстер спорту самбо 1973 року. Це неправда. Він не є майстром спорту по самбо. Дзюдо, чорний пояс, 1975 рік. Це також неправда. Він займався, тренувався самбо, тренувався дзюдо, але десь на рівні першого розряду і не вище. Рідними батьками офіційними, які вказані у офіційній біографії Путіна, надрукованій у Вікіпедії, ви читаєте, що батьком є Путін Володимир, який є на рівні Путін Володимир Спиридонович, 1911 року, помер 2 серпня 1999 року. Мама Путіна Марія Іванівна, 1911 року, 1998 року. У Путіних, які проживали в Ленінграді, було двоє синів. Один помер до війни від хвороби, інший помер від хвороби під час блокади. От, і в них більше рідних дітей не було. Вже був вік, вона не могла через хвороби і так далі пережити, так сказати, тяжкі умови у Ленінграді під час блокади, вона більше не могла народжувати. Хто є біологічними батьками Путіна? Біологічною матір'ю Володимира Путіна є Віра Миколаївна Путіна.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.